Доброго дня, шановні батьки та дітки! До вашої уваги 6 веселкових порад для правильного харчування, для того, щоб воно приносило лише користь вашому здоров'ю. Намагайтеся щодня споживати овочі та фрукти. Завжди слідкуйте за тим, щоб пити достатню кількість води. Обирайте завжди корисні перекуси, які насичені вітамінами та принесуть вам лише користь. Завжди ретельно пережовуйте їжу. Намагайтеся зменшити кількість солодощів у вашому раціоні. А також завжди дотримуйтеся режиму харчування. Дякую вам за увагу! І пам'ятайте, що від правильного харчування залежить те, яким буде наше здоров'я. Гарного вам дня! До нових зустрічей!